Заходьте. <laughs>
Привет, малыши.
Здравствуйте.
Привіт, привіт.
Привет. Проходите.
Какая красота!
Ого.
Ого!
Заходьте, заходьте всі. Бачимо посмішки на ваших личках.
Для меня это вот был реальный шок, вот как можно было вот угадать это все.
Я зашла в ресторан, и мне понравились цвета, стены, теплые цвета, радостные. Эм, здесь хочется быть.
Ми дуже хотіли, аби цей заклад нарешті отримав правильну форму, щоб сюди приходили сім'ї. Ми хочемо, щоб тут було так, от як ви зараз, з дітками, з рідними, щоб було тепло після холодної вулиці.
Можно, зайчик, можно, иди.
Ось так ми зробили. Ну, ми зробили. Вибачте, будь ласка, ми зробили.
Ми зробили.
Брати Юдіни це зробили. От вони, ці дизайнери.
Нравится? Давайте поаплодируем.
Спасибо большое, это шикарно.
Спасибо. В общем, вас вітає затишне кафе «Вітальня». То есть уют, домашняя атмосфера, грубо говоря, гостиная, в которой собираются семьи, проводят э, вечера, обеды, дни народження.
Дні народження дитячі. Боже, а як мені подобається ідея з скатертинами. Це ж тепер не буде цих мосних плям, тому що є гумочка, яка тримає крафт.
Да.
Діти малюють, всі щасливі. Яка класна ідея.
Можно и писать что-то, какие-то...
Як мені подобається.
Оставлять отзывы.
Юдіна, I love you. Бачите, я вже вам написала.
Автограф от Оли Фреймут сохраните. <laughs>
Боже, як класно. Слухайте, а тепер дітям вони ж зможуть малювати на стінах.
Мы обязательно сохраним это.
А яка дитина не хотіла малювати на стінах чи пхати пальці в розетку?
Мечта у них у всех.
Ну, ми пальці в розетку не будемо пхати, а от малювати на стінах у нас можна. Можна біля вас присісти?
Так аккуратненько.
Я бачу, що ви вже взялися, Даня, взялися за роботу.
Садись, сиди.
Малюйте, малюйте, малюйте щастя.
Можно рисовать, можно писать.
Просто I love you.
А это что, доска?
Это доска, да.
Да.
Мне понравилось, что у нас появился как бы для детей уголок, потому что постоянно к нам ходят с детками, дет- деткам нечем заняться.
Це один з моїх улюблених проєктів. Я настільки вражена змінами. Воно правильно так підібрано. Всі нюанси. Оці підставочки для крейди, дивіться, як стильно. Оці світильники.
Супер.
Це ж неймовірної краси світильники. Молодці, дякую.
Спасибо. Можете идти смело спать, отдыхать.
Дякую, все. Ви сьогодні, знаєте що? А приходьте на вечерю з сім'єю. Приходьте. Ви ж теж маєте дітей.
Мы с удовольствием придем.
Давайте. Приходьте
Тогда до
Мы очень
сьогодні.
встречи.
Да?
рады, очень будем
Ми вам
Ну тогда?
рады.
столик забронюємо тоді зразу.
Хорошо. Хорошо, хорошо.